Вітаю, друзі! 25 липня. Антикорупційний майдан наступає на Банкову, тисне, західні партнери далі коментують неприпустимість корупції в Україні. Західні ЗМІ просто стирають репутацію диктатора Володимира Зеленського, його оточення, його зелених гнид повністю. Як стало відомо, квартиру Міндіча прослуховували, а там більше 3 годин записів корупційних розмов, там був бек-офіс корупційний, розмов про контракти на зброї, про заробіток на крові, про те, як ділити майно пограбованого Коломойського і так далі, і так далі. Всі ці записи, які НАБУ робило в квартирі Міндіча, робилися з квартири Боголюбова. Боголюбова, який має квартиру над Міндічем. І, власне, він дав можливість НАБУ робити ці записи. Я вважаю, це помста Коломойського. Я вважаю, що і маю таку інформацію, що Боголюбову допомогли виїхати з України, правильно, набушники, в обмін, що він дав доступ до цих записів. Більше того, якщо записи навіть вилучили СБУ під час обшуків, а я вважаю, це була головна мета, то я впевнений, є дублікат західних партнерів, бо НАБУ ними створювалось, і я не виключаю, більш ніж впевнений, що є якісь записи, які залишились в Коломойського і Боголюбова, під контролем Коломойський Боголюбов. Отака от історія, друзі. І вона розвивається дуже швидко. І зрозуміло, що зараз з'являться записи. Це вже зараз ми маємо справу з новим етапом антикорупційного майдану, антикорупційної революції в Україні, результатом якої має бути повне усунення диктатора і узурпатора Володимира Зеленського і його корумпованої наскрізь кліки зелених гнид. Над цим працюють не тільки українські правоохоронці. Буквально нещодавно в Мюнхені, в передмісті Мюнхена, недалеко від Мюнхена, ми, до речі, хочемо туди з'їздити, хто знає адресу з українців, які живуть в регіоні Мюнхена, напишіть мені в особисті повідомлення. Пройшов обшук у Ігоря Ні, в Ростислава Шурми. Це будинок родини Шурми. Я згадав Ігоря, він був колегою по парламенту, це батько Ростислава Шурми. В Ростислава Ігоровича Шурми. В будинку під Мюнхеном постукали і прийшли. Прийшло наше НАБУ, прийшла німецька поліція, німецькі антикорупційні органи і провели обшук. Це також стало тригером до знищення НАБУ і САП, розумієте? Обшук в Німеччині, вилучили телефон, вилучили інші носії. Це відомо було. Є зафіксований дзвінок Ростислава Шурми Андрію Єрмаку. Ростислав Шурма, колишній менеджер Метінвеста, колишній директор Запоріжсталі, якого звідти прогнали за крисятничество, якого піймали на крисятничестві власники Метінвеста, цей Ростислав Шурма був покликаний Андрієм Єрмаком собі в заступники голови Офісу президента, займався підприємництвом, промисловістю, займався корупцією в цій сфері і от у нього обшуки. Розумієте, як припекло, запалало в зелених дупах, як припекло і запалало, власне, в самого Єрмака. А чому? Тому що сліди ведуть прямо до нього. Ви скажете, а на чому ж взяли Ростислава Шурму? І що загрожує Єрмаку? Ну, я думаю, Шурма ділився темами, долями і так далі. Справа, по якій був обшук в Ростислава Шурми, вона не просто корупційна. Це не просто мародерство. Це, друзі, цинізм 101 рівня. Це, ну, просто в воюючій країні, ну, за таке, ну, я чесно скажу, я б розстрілював. Дивіться, що відбувається. На непідконтрольній окупованій території в Ростислава Шурми, точніше в підприємствах, близьких до нього, залишились панелі сонячних електростанцій, тобто колись працюючі електростанції. Я навіть не знаю, вціліли вони чи ні, але на папері вони були. Ростислав Шурма разом з своїм спільником з Запоріжжя, ви, до речі, цю історію можете детально розслідування в мене прочитати на моєму телеграм-каналі ігор_мосійчук або на моїй сторінці у Фейсбуці. Так от, вони що робили, Шурма з спільником? Вони оформили фіктивні документи Що електростанції працюють, дають кіловати, їм треба відшкодування, допомога від уряду, зелений тариф так званий в енергетиці. Вони це все оформили, Шурма це пролобіював, і ці компанії отримали порядка 300 мільйонів гривень, 10 мільйонів доларів. Немаленька сума, гарна сума. Справа тільки в тому, що жодного кіловату з цих електростанцій з окупованих територій на територію України не потрапило. Якщо вони виробляли електроенергію, то фактично відшкодування було компанії, яка забезпечує електроенергією окупанта. Отут має бути не тільки корупція, а ще й державна зрада. Ну, тому що вона тут на морду лиця. І, звичайно, що вся ця історія, вона, ну, наскільки негативно била б, плюс якби ще й німецькі правоохоронці включились, це ж тільки обшук, а могла бути затримання, арешт, екстрадиція Ростислава Шурми. Німеччина б видала б. Вся ця історія наскільки била по офісу, що це стало другим фактором, який запустив історію по знищенню НАБУ, по підпорядкуванню НАБУ і САП генеральному прокурору. Недаремно під час погрому НАБУ і САП справа Коломойського Боголюбова проходила червоною ниткою по цьому. А деякі помийки Офіса президента навіть писали, що Боголюбов агент НАБУ, Коломойський агент НАБУ. Вони могли піти на співпрацю з НАБУ, Коломойський, щоб врятувати життя, бо його не тільки грабують, і грабують люди, які колись йому служили, руки цілували, Міндіч чуть зятям ледь не став. Вони його не тільки грабують, а вони ще, я вибачаюсь дико, вбити його можуть, зачистивши свої сліди. І от заради збереження життя та міг Коломойський спокійно піти на співпрацю з НАБУ. Краще жити, чим померти. Уже всі думали, що Ігор Валерійович Коломойський знаходиться на касі, як він там казав. Життя як супермаркет. Бери, що хочеш, тільки пам'ятай, що попереду каса. Але, Походу Коломойський з Боголюбовим переграли Зеленського і зелених гнид. І на касі вже вони. Дзинь, дзинь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.